Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги утримувач для пакетів. Він призначений для настінного кріплення, що економить вам цінну площу на прилавку та підлозі. Виготовлений з високоякісного та міцного пластику, що надає йому довговічності у використанні. Його легко встановити та закріпити на будь-якій стіні чи поверхні за допомогою шурупів або клейкої стрічки. Цей тримач для сумок є універсальним та може використовуватися для різних цілей. Компактний та елегантний дизайн тримача дозволяє легко вписати його в будь-який інтер'єр. Його також легко чистити та обслуговувати, гарантуючи, що він залишиться гігієнічним та вільним від бактерій.